Цісар і злодій. Жив цісар, і снилося йому раз, щоб ішов красти. Бо як не піде красти, наглою смертю погине. Стає він зранку, позираю книгу снів, але нічого такого там не знаходить. Минув день, прийшов вечір, і знов. Ніби хтось шепче йому на вухо. Іди красти, бо наглою смертю погинеш. Дивиться, цісар, уже вечір, дев'ята година, пішов спати. Заснув і тут йому у сні знов хтось шепче. Іди красти, бо наглою смертю погинеш. Устав він. Обдивляється, ніде нікого. Що воно таке, думає цісар? Думав, думав, а далі перебрався серед ночі на простого чоловіка та іде красти. Вийшов на вулицю, усі пости сплять, пси сплять, іде та й думає. Як і що таке вкрасти, щоб не погинути? Дивиться назустрість якийсь чоловік. Що ти за один? питає цісар. Я злодій, каже той. О, і я злодій, каже цісар. Даймо собі руки. Потисли собі руки і питає злодій цісаря. Куди б то нам піти красти цієї ночі? А цісар. Ходім, каже, до нашого цісаря. Я там знаю всі ходи, там щось украдемо. А злодій відхилив руку і трас його в писок. Ти знаєш, каже, який наш цісар добрий, а ти йшов би до нього красти. А знаєш, які там пси, вони тебе там з'їдять. А знаєш, яка там варта, там би тебе вбили. Краще підемо красти до першого міністра то добрий шахрай. Як і ти, то й ти, каже цісар. Зібралися вони та й пішли до міністра. Приходять, а там вікна дуже високо. Цісар пригнувся, злодій виліз йому на плечі І зазирає у вікно. А там, по кімнаті, Ходить міністр і промовляє до своєї дружини. Завтра зваримо сильну отруту і закличемо в гості цісаря. Цісар вип'є і вмре, так я стану цісарем, а ти цісарицею. Злодій зліз із цісаря. Вийшли вони на вулицю. Якби ти знав, камрате, каже злодій. Що вони там за нашого цісаря говорили? Казали, що зварять сильну потраву, закличуть його в гості, і цісар від тої потрави умре. Тоді міністр стане цісарем, а його жона цісарицею. От би сказати цісареві великі гроші будуть за це діло. Знаєш, камрате, каже цісар. Добре буде, як ми завтра зрання, на свіжу голову усе це обміркуємо. Але ж як ми впізнаємо один одного, бо тепер темно. А ти свою шапку впізнаєш? питає злодій. Так, каже цісар. То поміняємося шапками, а завтра підемо в шапках до церкви, і я коло церкви впізнаю на тобі свою шапку, а ти на мені свою. От і добре. Цісар устав раненько, але не сам устав, бо він заспав, як камінь у морі. Придворна челядь його збудила. Цісар швиденько зібрався та й подався до церкви у чужій шапці. Але челядь не сміє спитати, чому висвітлить царю у чужій шапці. Увійшли до церкви, правиться служба. А злодій. У цісаревій шапці попід церквою ходить і слухає відправу. Проспівали святий Боже знає і жихровими знає, вірою знає, слухає вже й очі наш проказують скоро будуть з церкви виходити. Люди виходять, а злодій до дверей дивиться по людях, бо хоче впізнати свою шапку. Виходить цісар. Надягає злодієву шапку. Дивиться, о, і його шапка прийшла. Наказує Цізар вартовим. Пильнуйте, аби той у шапці нікуди не втік. Приведете його до мене в палац. Стали вартові коло злодія. А він глиб. -е -я... Його шапка на цісареві. О, то я з цісарем ходив красти? Це не може бути. Злодій уже готовий був тікати, а вартові не пускають. Чекай, чекай, ще не було благословіння кажуть. Сів цісар у бричку та й поїхав до палацу. Приводять вартові злодія. Цісар дав знак усім вийти і каже Дорогий камрате! Ходи ближче, не бійся, а злодій закляк і не може ступити й півкроку. Присвітлий цісарю. Не бійся, камрате, каже цісар, ми вчора дали собі слово. Пам'ятай, ти тепер, мій товариш, і звідується далі. Слухай, камрате, а чи то правда, що ми сеї ночі чули? Свята правда. Каже злодій, я те все, що перший міністр говорив, чув на своє вухо. Добре, добре, каже цісар, і оповідає злодієві, як йому три рази снилося і причувалося, що він, цісар, мусить піти красти. А далі наказує своїм слугам перебрати злодія на доктора. Перебрали його. Аж тут і перший міністр заходить. І запрошує цісаря до себе в гостину. Добре, каже цісар, ми з доктором прийдемо. Будьте собі знайомі, це доктор, мій товариш, показує він на злодія. Як міністр пішов, злодій і каже: Світлий цісарю, як він піднесе вам келих з питтям, скажіть йому так: кожна курка на своїм смітті паніє. А ти хіба не пан у своїм домі? Пий спершу сам. Прийшли вони до міністра, посадили їх за стіл і поставили перед цісарем золотий келих. Пийте, присвітлий цісарю, пийте, припрошує міністр. А цісар з усміхом і каже: кожна курка на своїм смітті паніє, а ти хіба не пан у своєму домі? Випий спершу сам. Привітай мого товариша доктора. Міністр келиха взяв, а пити не хоче. А злодій каже. Пий, бо мусиш. Той підняв келих. Пий, каже цісар. Пий. каже злодій. Міністр випав, приперся до стіни і вмер. А свого камрата злодія що був йому вірний і врятував йому життя, узяв собі цісар за першого міністра. І кажуть, що такого доброго міністра, як він, не було більше ніколи. От вам і казка, як зійшла на простого злодія цісарська ласка.